дві тисячі двадцять третій рік був присвячений вшануванню таланту і сімдесятиріччю від дня народження поета і публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Креміня. Цей насичений період покликаний не лише звернути увагу на творчість нашого видатного земляка, а й подумати про те, що він писав, зазначає директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська.
Про відповідальність перед собою, перед своєю землею, перед своєю батьківщиною. Дмитро Дмитрович був людиною високого інтелекту і цієї високої відповідальності протягом всього свого життя. Він по-своєму боровся за Україну. І цей рік, другий рік таких надтяжких, надскладних випробувань в Україні, зі словом Дмитра Креміня, він нам давався трохи легше.
двадцять першого грудня в бібліотеці зібрались друзі й колеги, дружина поета Ольга Кремінь, аби іще раз почути пророчі рядки Дмитра Креміня, підсумувати колосальну роботу, проведену всіма закладами освіти і культури в рік його сімдесятиріччя. Попри воєнний стан і складну ситуацію в країні, до творчого процесу долучились сотні людей на Миколаївщині і Закарпатті.
За тридцять три роки незалежності от в нашому місті, незалежності України, в нашому місті, це справді досягнення, це наше творче, наше спільне творче надбання, спадок, наша легенда творча, мистецька. І це одне з небагатьох, та перлина нашої незалежності.
Фінальним акордом року Дмитра Креміня на Миколаївщині стала презентація спільного доробку телеканалу «Март» та бібліотеки Кропивницького, документального фільму «Небесне і земне».
По-перше, варто сказати, що цей фільм був створений на замовлення управління у справах культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради в рамках виконання програми розвитку української мови. Над цим фільмом працювали телерадіокомпанія «Март» і Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького. Цей фільм «Небесне і земне» можна буде подивитися на всіх ресурсах Т Р К «Март». Ну і я думаю, що наша бібліотека також долучиться до того, щоб поширювати це відео. Наші користувачі також зможуть на наших ресурсах його побачити.
Цього дня гості бібліотеки насолоджувались вокальною творчістю Олександра Сичова і віршами Леоніда Ржепецького, присвяченими Дмитру Креміню. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».